Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Друзі, сьогодні фонд Вадима Новинського передає чергову карету швидкої допомоги до міста Херсон. До цього, нагадаю трішечки історії, до цього ми передали вісім автомобілів для міста Херсона і Херсонської області. Попередньо два автомобіля для волонтерів Марії та Карена. І ось нещодавно під, під час евакуації постраждалих від повені автомобіль швидкої допомоги, на якому працювали надзвичайні суперлюди Марія та Карен, потрапив під обстріл. Вони звернулись до нас е, з проханням допомогти, якщо маємо таку змогу, і передати ще один автомобіль. Ми, звичайно, якщо можемо, завжди допомагаємо. А зараз Денис Силантьєв передасть цим суперлюдям ключі і всі необхідні документи.
Так, з великим задоволенням Марія Карен передає вам ще одне чергове авто, яке, я впевнений, дуже буде корисно і в місті Херсон, і в Херсонській області. І я бачу, як ви багато робите, як ви максимально експлуатуєте ці авто, щоб вони були корисні людям, які застрягли там, де куди неможливо добратися, куди тільки ви добираєтесь. Тому я з великим задоволенням передаю вам ці документи, це авто, щоб воно у вас було ціле, тому що я знаю, що перша машина дуже попала під великий обстріл, щоб ця машина була ціла, щоб ви були цілі. Я бажаю вам здоров'я, успіху.
Дякую за підтримку.
Дякуємо вам і низький уклін за вашу надзвичайну таку необхідну зараз роботу. Хай Бог вас береже.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.